Ствол в пісок, нікуди не заривається. Максимально зручно використовувати зброю.
Це ремінь часів Другої світової від автомата ППШ.
Функція, якої немає одноточно.
І робили отак от.
Потягнули, відпустили, він вже зафіксувався. Стрільба буде більш точніша.
До 2014 року чи не єдиним видом бойового чергування була караульна служба. Вартовий мав автомат зі стандартним брезентовим ременем. За статутом вдень він мав його носити на плечі стволом догори. В разі явного нападу на пост потрібно було скинути автомат з плеча і потім вже робити необхідні маніпуляції. Інколи виділувалися і робили отак от. Ну, це не дуже прискорює всі дії. Вночі автомат треба було носити в положенні на грудь. Як бачите, в такому положенні я, якщо і зможу зробити постріл, то навряд чи кудись влучу. Для цього треба подовжувати ремінь, а це займає час. На щастя, зараз з'явилися ремені для зброї, які полегшують користування нею. Про особливості цих ременів нам розповість досвідчений інструктор В'ячеслав Андрієнко. Слава, привіт. Розкажи нам, будь ласка, про найпопулярніші ремені сучасні. Оце я бачу трьохточка.
<clears throat> Так, зараз дуже розповсюджений ремень, трьохточкова система, але він взагалі кріпиться на дві точки, на передню та задню антабки. Третя точка у нас з'являється, коли ми його активуємо. Так? Тобто оцей замочок клацаємо кнопку, бачите, створюється така петля, яка дозволяє подовжувати ремень і краще маніпулювати зі зброєю. Ще цей ремень можна використовувати як класичний двоточковий, або для переноски, транспортування зброї, оці лямки, як біатлоністи це роблять, як і рюкзак.
А має значення от кріплення переднє з таким от карабіном чи просто тканина?
Ну, дивіться, карабін взагалі то надійніше, тому що коли ви довго стріляєте, ця штука накаляється, може перегоріти. Якщо тут є в нас кевлар якийсь там або щось, якийсь негорючий матеріал, то воно нормально, але ця штука може переплавитись, згоріти. Зі стальним карабіном такого не буде.
А тут я бачу на цьому ремені, тут якесь потрійне кріплення, ще кріпиться за цівку, а тут от затильник приклада, а тут тільки за цівку.
Так, це так.
Це має значення?
Має насамперед це кріплення більш досконале, тому що не дозволяє по прикладу їхати вперед. Тобто тут фіксація ще на затильнику є. При такому кріпленні, якщо у нас приклад, бачите, трапецієвідний, то воно рухається. Тобто тут ми його не закріпимо, воно буде з'їжджати постійно. Або треба в такому варіанті, як тут, ще один різновид, за крайню антабку причіпляти. Тоді він буде на місці.
Тобто
Ну, а цей тільки за шийку прикладу.
тільки так. Значить, тут теж різновид ременю. Тут ми бачили, в нас застібка на кнопці, тут не застібка на фастексу. Тобто треба фастекс відкривати, що не буває зручно, коли ви в перчатках, особливо зимою.
А кнопка не може сама розстібнутися?
Інколи буває таке, що кнопка сама розстібається, але це вже там залежить від зносу її. Тобто нова кнопка, вона дуже файно тримається.
Ну що ж, тоді давай перевіримо, як це працює на практиці.
Перевіримо. Зараз з вами розглянемо детальніше, як працює трьохточковий ремінь. Одразу хочу сказати, зараз він вдягнутий як звичайний двоточковий. Бачите, як звичайний. Тобто він зараз як трьохточка працювати не буде. Тому його не треба так носити, це його функціонал повністю виключає. Навіть якщо ми його активуємо, бачите, майже нічого не відбувається. Максимум там трохи збільшується довжина і все. Тому так носити не треба. Він працювати не буде. Бачите, довжина його не регулюється, як це повинно бути. Правильне його застосування буде виглядати, якщо ви от в цю петлю вдягнете, саме в цю петлю вдягнете його на себе. Тобто через слабку руку, через плече. І все. Зараз функціонал цього ремені буде достатньо. От ми його виключаємо. Ось це він в похідному положенні. Це дозволяє, або ми його носимо отак, переносимо отак, стволом донизу, або навіть можемо зробити отак, похідне положення. Тобто, коли ви йдете на марші, руки відпочивають вас. І потім дозволяє майже миттєво довести його до бою. Наприклад, до бою. Бачите, отак регулюється його довжина. Тактична перекладка. Навіть на ліве плече. Бачите? Або положення, стоп, знов включаємо. Давайте зробимо ще на прикладі. Стрільба з положення лежачи. Зайняти. Оп. Дивіться, зараз вкладка майже неможлива, але якщо включити, активувати ремень, бачите, цього достатньо, щоб зброю висунути вперед. І щоб було зручно її маніпулювати. Висходне. Або навіть дозволяє переходити на другу зброю. Бачите, при цьому зброя залишається на вас і стає вже одноточкою.
А тепер давайте як по-правильному спробуємо повторити вже зі стрільбою.
Плюс. Контакт 12!
Ну, з триточковими розібралися, далі у нас йдуть двоточкові. Це двоточковий ремінь, якщо чесно казати, з першого погляду я не бачу, щоб він суттєво відрізнявся від стандартного ременя АК.
Ну, сучасні двоточкові ремені, вони мають безліч переваг над звичайними. Ось типу такого якогось там зразка ще Другої світової війни.
До речі, це ремінь часів Другої світової від автомата ППШ. Як бачите, взагалі можливості регулювання майже немає. Це я взяв так просто для прикладу.
Сучасні ремені можуть збільшуватись або зменшуватись по довжині. Тобто тут є система регулювань, які нам дозволяють його робити або довшим, або коротшим. Тобто потягнули, відпустили, він вже зафіксувався, бачите? Тобто це нам дозволяє більш зручно маніпулювати зі зброєю. Плюс тут маємо, бачите, така м'яка накладка, вона дуже зручно її використовувати з або великою вагою, як то кулемет, або якась там потужна снайперська гвинтівка. Тобто вона знімає навантаження з плечей. Або ось такий зразок сучасного ременю. Теж він має систему регулювання швидкої довжини, або так, або в іншу сторону. Бачите, так? Він ще може перетворюватися в одноточковий варіант, одноточковий ремень. Бачите, оця петля, вона теж регулюється по розміру і дозволяє більш зручно маніпулювати стрілку зі зброєю.
Ну, а з одноточковими пізніше.
Так.
Особливості.
Так, ну він, да, теж такий дуже специфічний стосовно кріплення. Бачите, отут маємо отаке кріплення, як крокодильчик, так? Воно на більшість антабок, тобто штатних, як отут, воно підходить на різних типах зброї. Навіть якщо отака зброя, бачите, да? Антабку чіпляється. На цьому зразку зброї у нас антабка, бачите, кругла, і цей карабінчик вже туди не влазить. Тому треба робити отакий переходник, як тут зроблено з тросової такої штучки. Значить, переваги такого кріплення через карабін, як вже казав, така штука може згоріти. Ця штука надійніша.
А от
Тут у нас є таке кріплення, як QD. Бачите, така спеціальна антабочка, яка зйомна. Тобто можна її приставляти на окремих видах зброї. От тут, те, якщо приклад роздвинути, бачите. Тобто цей ремень теж можна зробити майже одноточковим.
Але не на всіх типах зброї є кріплення такого зразка. Це якщо ви модернізуєте, ставите якісь вже позаштатні приклади або там цівки, або ще, то тоді можна використовувати таку штуку. Тут теж вона майже не нагрівається, тому переплавити ремень дуже складно. Сучасні двоточкові ремені відрізняються своєю функціональністю. Тобто вони дозволяють носити зброю у різних положеннях, наприклад, як зараз у транспортному положенні, або за спиною, коли це необхідно, або швидке приведення його до бою, коли потрібно, подовження довжини ременю, прицілювання і знов виведення у транспортне положення. Тобто функціональність дозволяє робити зброю максимально ефективнішою теж, але в нас тут вже дві точки кріплення. І як це відображається? До стрільби стоя, скидку. Оп. Дивіться, та ще одна функція, якої нема, наприклад, в одноточці. Тобто оця натяжка, якраз вибір довжини, він дозволяє максимально фіксувати зброю. Тобто в нас же є трикутник. Тут, тут і тут. Довжина ременю регулюється так, щоб оце плече було максимально натягнуте. І тоді стрільба буде більш точнішою. Ну а зараз давайте подивимося, як воно працює. Контакт 12!
Нам залишилося розповісти про одноточковий ремінь, теж один з дуже популярних ременів, але класичної одноточки у нас тут немає. Тому про особливості використання ми розповімо на прикладі двоточкового ременя. Тобто з двоточки можна зробити, ну, саме з цієї, і одноточку.
Або так, або отак.
Угу. І зараз побачимо, як це працює.
Так. Зараз роздивимось детальніше одноточковий ремень. Його переваги у тому, що він може кріпитися будь-де, тобто за будь-яку там запчастину зброї, там, де є приклад. Тобто на цю сторону можна якісь там переходнички робити, за цю штуку, за кінець прикладу, за там антабки, таке інше. І при цьому зброя у нас максимально рухома, тобто її удобно використовувати направо, тобто так, наліво, там, посередині, і вона не заважає її маніпулювати навіть при тактичній перекладці. Тобто з одного на інше плече. Але дивіться, щоб вона була більш контрольованою, наприклад, на марші або і просто отакого не робила, то для неї є така спеціальна штука, яка зветься кабура. Бачите, це така штучка, ну, яка дозволяє максимально корисно та зручно використовувати зброю. Ну, присядь, наприклад. Бачите, при такому розкладі навіть ствол в пісок нікуди не заривається, можна там пострибати навіть, да, вона нікуди не дівається і дуже швидко приводиться до бою при потребі.
Ми показали вам декілька варіантів ременів. Двоточки, трьохточки чи одноточки. Обирати вам. Головне постійно тренуватися, знати свою зброю, щоб ефективно знищувати ворога.